Всем привет, ребята, с вами я, Рома. Фух, со мной таке произошло. Я тільки що був на лузі, тушив пожар. Бо там капець, пів луга горить і продовжує горіть. Там на весь луг тільки чотири пожарника. І то там якісь люди ходять, просто дивляться собі. Я на луг ходив зі своїм другом Юрою. Ми там тоже питались щось потушити. Ну, як питались? Я питався, він там просто стояв, нічого не робив. Ну і короче, я там бачу на лузі довольно великий огонь, там, де нема ні пожарників, ні людей, нікого, а там трава суха. Ну, огонь довольно невеликий був, так що я б з Юрою справився. Я Юрі говорю: "Пішли туди тушить", а Юра такий: "Ну ти дурний". Ну, короче, на нього болт забив і пішов сам тушить. Фух, ну сам то я ну, не справився б з таким вогнем. Ну я попитався хоча б. Там такий жар був, що капець. Я там чуть не вчадів, в диму, вогню. Ну, я питався його ногами затоптати. Тільки я його затоптував, переходив дальше, і воно заново загоралось. Я, короче, питався, питався тушить, ну не смів, ну там дуже жарко було, я просто в вогню стояв. Ну, всё, з вами був я, Рома. Не паліть, пожалуйста, огонь, бо мені приходиться тушить. У мене капець, поки я там його тушив ногами, у мене вся спина мокра. А я тільки з тренировки з теквондо приїхав додому на велику і сразу поїхав на луг пожар тушить. Не поїв, не попив води і сразу пішов тушить своїм другом. Ах, ну ладно, з вами був я, Рома, і мій друг горе-пожарник Юра. І всем пока!